Спортивні новини на обласному каналі. Я Борис Майоров. Мої вітання. Чемпіон на своєму місці. Такий короткий підсумок чергового туру у чемпіонаті Сумщини з футболу. Роменський агробізнес ТСК, який у цьому турі приймав Барсу, у підсумку здолав Барсят з рахунком 5-1. Єдиний м'яч за Барсу забив Дмитро Тарабара. А ось за переможців забивали Євген Радіонов двічі, Максим Гаврась, Руслан Пісний та Руслан Голованьов. Розгром із рахунком 6-1 завершився поєдинок між Вікторією Жовтневе та сумською Коброю СНАУ. За сумчан гол, що був другим у цьому матчі, оформив Андрій Кунаєв. А за команду з Білопільщини відзначились Сергій Долбін, оформивши хет-трик, Максим Ганжа, Артем Родіонов, а також Сергій Акулінов. І ще більшим розгромом закінчився матч між командами СумДУ-2 та Охтирським нафтовиком-2. 6 голів в одні ворота забили охтирчани Роман Колот, Олександр Лапін, Олександр Васильченко, Юрій Жулін і Денис Антюх, який зробив дубль. І лише одна гра побалувала глядачів інтригою. Мінімальну перемогу у гостях в один м'яч святкували гравці команди «Велетень Спартак» Глухів. У зустрічі з кроловецьким «Локомотивом» за кроловчан голами відзначились Вадим Півненко з пенальті та Сергій Щасливий. За переможців Артем Старченко, Роман Луценко, Артем Безуглий, який приніс перемогу лухівчанам на 89-й хвилині матчу. Запланований поєдинок між командами «Кобра» Суми, «Спартак» Сумбуд Суми не відбувся через фінансові складнощі «Кобри». Таким чином, у чемпіонаті з'явився лідер. Ним знову, як і минулого року, став агробізнес ТСК з Ромен з 10 пунктами в активі. Другу позицію наразі посідають відразу 4 колективи: «Нафтовик-2» Охтирка та 3 сумські представники «Кобра», «Спартак» Сумбуд і СумДУ-2.